Свинуха тонка. Моховики або решітки, як у нас кажуть. Точно на тому самому місці, де кілька тижнів тому боровик напівбілий гриб або ж боровик жовтий чи жовтіючий. Ну, він старенький, уже я його не буду брати, а оцього, мабуть, візьму. Ось такий красунчик. Молодесенький. І це ще метрів 200-300 не дійшла до лісу. Доброго ранку, друзі. Сьогодні 24 липня 2025 року, близько 8 ранку. Бувають такі ситуації, коли в лісі багато грибів, і ти хочеш йти додому, а гриби тебе не випускають. От сьогодні мене гриби не хочуть впустити в ліс. Я йду такою, ну, лісопарковою зоною і не шукаю грибів, але вони самі просто кидаються на мене. Той самий напівбілий, якого я зірвала трохи раніше. Купа решіток, це ще не всі. І ось, будь ласка, маслючок. І, до речі, не червивий. І при тому, якщо ми згадаємо нашу історію про те, що рік не було опадів у нашій місцевості, але, бачите, ліс таки оживає, точніше, це навіть і не ліс, ну, точніше, чому ж не ліс? Власне, дерева, підстилка, все як у лісі, гриби тут трапляються. Ну, вже так кинулася подивитися іще, але ні, буду забирати ці гриби та йтиму таки до лісу, бо там, можливо, буде цікавіше.
Доба після того, як закінчився останній дощ, ну, хоча, можливо, тут він був і пізніше, в місті, принаймні, вчора вранці закінчився. А тут, ну, 7 кілометрів від міста. Як не дивно, я думала, ліс уже сухий, але в затінку тут між посадкою з молодої сосни та інших деревець дорога мокра, пісок мокрий ще. І от наш улов ще до лісу, напівбілий чистий, маслюк зернистий чистий і три решіточки. Ну, решта, як і було прогнозовано, були червиві. Решітка взагалі дуже рідко буває чиста. Це, здається, дощовички. Стосовно решітки, вона <clears throat> от тільки одного разу трапилася мені у великій кількості молода. Очевидно, тому що в той ранок, коли я зайшла в ліс, це був листяний ліс, вона якраз зійшла. Це було море однаковісіньких грибочків, молодесеньких, абсолютно чистих, і ми їх тоді назбирали два 10-літрові відра. А так, в основному, її дуже люблять черв'яки. Так, ми вже в лісі, як ви зрозуміли. І запрошую всіх із собою в похід, який почався ще до лісу. Зайшла в такий вологий затишний осичняк, де мене завжди зустрічають красноголовці. Пройшла в глибину і вже почала складати речення для відео, що цього разу красноголовці розчарували, але вони не розчарували. Ви тільки подивіться на цю красу. Для фотопортрета розчищала зону. А цьому розчищати й не потрібно було. Ах.
Так і знала. Така довжелезна нога і такий мокрий і слизький. Він сидів у прекрасних умовах, що я трохи відчепила йому шапочку. Але від цього гіршим він не став. Супер грибочок. Тепер доберемося до тих маленьких. Ось вони, красунчики. Отак. І отак. Чудово, там ще один сидить. Нехай сидить. Ось вони. Ну, тепер треба тут трохи ще оглянутись. Лазила по цих дрімучих хащах. Вся в павутинні. Пам'ятаєте, не павутина, а павутиння, правильно. Красноголовця не побачила. Хоча я впевнена, вони тут є, тільки ще, мабуть, дуже маленькі під листям. От, зате побачила, насіялося багатенько решіток. Сподіваюся, що хоча б найменші молоденькі будуть чисті, не червиві. Зараз буду їх перевіряти. Так, дійсно, малесенькі решітки фактично всі виявилися чистісінькими. А красноголовці всі чисті, тільки отому великому довелося і шапочку до кінця відірвати, ще й ніжку перерізати. В моє відеречко вона не поміщалася. Ну, як для таких грибів вже пасував би й кошечок, але хто ж знав. І загалом я вважаю, що кошик можна брати у ліс тільки тоді, коли ти вже впевнений, що там є гриби. Тим паче, що я їду не особистим, а громадським транспортом і не хочу привертати <laughs> зайвої уваги. Рушаймо. У великому лісі, як я й передбачала, грибів нема, навіть крихітних якихось міценок, поганок або груздів. Тому я й далі ходжу осичниками, осичняками і різними іншими затишними місцинами. А зараз у мене вже холоне кава. Настав час сніданку. Усім смачного, хто українець. І ніколи не кажіть приємного апетиту чи, не дай Боже, приятного аппетита. Смачного! Спускаюся в низинку до джерела. Тут багато моху і ось такі сліди двоногих істот у цьому моху. Видно, що якісь, не можу назвати їх людьми, шукали гриби. Просто все зрито. Зрита вся територія.
Очевидно, десь був знайдений якийсь гриб, і це спонукало до таких дій дуже підлих і нехороших істот. Після дощів джерельце трохи ожило. В ньому чиста прозора вода, і навіть вона трохи почала наповнювати той прокопаний рівчачок. Але все одно джерело потрібно прочистити, щоб відновити нормальний потік води. В лісі дуже сонячно, я зараз у низинах-низинах і, здається, знайшла сироїжки. Так мені здається, що це сироїжка зелена. Можу помилятися, про всяк випадок прошу прокоментувати. Хотілося б знати, що за гриби тут ростуть. На вигляд абсолютні сироїжки. Дивіться, який чудовий хвощ росте. Його тут багато, очевидно, та не очевидно, а точно поруч протікають струмки згори донизу. Я сподіваюся, що тут якісь грибочки десь поблизу є. Ну, хоча б такі. Гриб сухлянка. Про його користь нічого не знаю, але красивий. Піднялася у великий ліс. Враження таке, що там у низині-низині значно сухіше, ніж тут на горі. Дивне явище. Загалом я багато років слухаю легенди про те, як у тих місцях назбирували То відро білих, коли на горі сухо і нічогісінько нема, то два відра підосичників, тобто підберезників або ж бабок, коли знову ж на горі нічого нема, то мішками маслюки, коли на горі пусто. Сьогодні вперше у тому місці я знайшла оту сироїжку. Одна із них, з тих, які я знайшла, була не червива. А так я ніколи, скільки років я туди не ходжу, хай і не часто, але все одно не знайшла там жодного їстівного гриба. Можливо, мені так фатально не щастить. Іду великим лісом до наступних осичняків, березняків та затишних інших місць. Не втрачаємо надії. У лісі прекрасно, хоча, як на мене, занадто сонячно. Як завжди, на звичному місці. Рожева сироїжка, не червона. Я помилялася, вона рожева. На жаль, тільки одна і, здається, на жаль, а може і ні. Може і не червива. Пошукаю ще. Отже, друзі, я вже вийшла з лісу і розташувалася в зоні відпочинку. Очікую на автобус. Маємо такий результат. Білий, він виявився абсолютно чистим. Три красноголовці, один напівбілий, одна сироїжка рожева і жменька моховичків. Це не багато зовсім, особливо на тлі тих грибних цунамі, які зараз спостерігаємо в Прикарпатті, в Карпатах. Але для нашого лісу, з нашою історією, це добре. Звичайно ж, пройшовши більше 8 кілометрів лісом, очікують звичайні грибники на значно кращий результат, тому я не пораджу зараз нікому на Зіньківщині йти в сосну збирати гриби. Їх там фактично немає. І тільки такі фанати, як я, можуть знайти от невелику кількість. Ці всі грибочки вдома я стушу в сметані і буду смакувати. Всім дякую за увагу, дякую за те, що підтримуєте мене, підписуєтесь на мій канал і ставите вподобання. Бачу, що переглядів моїх відео значно більше, ніж підписок, тому прошу, не забувайте підписатися, вподобати відео. Мені це дуже приємно, це допомагає розвивати канал, розвивати українськомовний YouTube. Усім дуже вдячна. Бажаю всім великих повнющих кошиків і Впевнена у тому, що буде Україна і згинуть вороги. На все добре, до нових зустрічей.